має стометрові квартири, квартири. Одного відсотку нема в державі. Далі по земельним ділянкам ми повинні домовитися. На рівні консенсусу. десять соток на кожного з людей. Навіть сім'я з п'яти людей в місті, п'ятдесят відсотків хай має. Не оподатковано. Якщо вони там комерційні і так далі, вони оподатковуються вже в межах е, значить, податкового законодавства і кодексу. Але як приватне не оподатковується. Значить, по сільській місцевості ми маємо домовитися. Це має бути п'ятдесят метрів на людину, може й сто споруд. Тому що через бюро технічної інвентаризації, значить, значить, реєструються споруди. А там не тільки хатина, літня кухня, там, де сіно зберігають, де хлів і свиня, де корова стоїть, це все споруди. А це площадя, звісно, більше, ніж тридцять шість метрів на проспекті Хрущова. Так? Ми маємо там вийти на п'ятдесят-сто метрів і не податково. По землі, якщо тут десять соток, то там ми маємо взяти середній пай. Він середній по державі півтора гектара. На селі півтора гектара не податковується. Але, шановні, все, що є зайве за цим, в тому числі мене стосується, я маю податковувати. Все зайве сьогодні, значить, по споживанню газу, води, каналізації, електроенергії також має бути оподатковано з більшим податком. І третя частина – оподатковувати орендовані площі, житлові, комерційні, а також земельні ділянки. Це страшні джерела доходів. Значить, ми повинні індексувати. Я прораховував по місту Ужгороду. Що це нам дає? Значить, відсоток, який я пропоную, від вартості сто тисяч доларів умовної одиниці якогось там магазину чи то зайвого житла, один відсоток в рік треба сплатити. Тобто одну тисячу доларів. З мільйону десять тисяч доларів. Зараз я вам шифрую просто на пальцях, що це таке. По місту Ужгороду. Значить, цей один відсоток я також пропоную не зробити це як шокову терапію. В Сполучених Штатах, значить, сьогоднішньої імперії, там один відсоток. Але зразу це буде боляче, тому що ну, прийти зараз на хлібокомбінат, який там не є комуністичний, потім прибрала там кульку, значить, але його оцінка буде, повірте, не тисячу гривень. Він буде нараховувати мільйони доларів. А значить, один відсоток вже буде складати двадцять-тридцять тисяч доларів на рік. Може, йому це і тяжковато. Але я пропоную цей шлях пройти за десять років. Поступово нуль один, нуль два і так дійти до одного відсотка. Пояснюю на пальцях, що це таке. Два приклади. Приміщення, яке є комерційне і житлове. У нас є, до речі, в місті люди, які володіють тридцяти п'ятдесятью квартирами. Ну, для вас не секрет, це або червоні директори, якісь там коньячні королі, до речі, державного підприємства, або то митники, або судді.
Е, так? От малий стрижак, племінник, якого вбили. І, до речі, з багажника забули витягнути сто шістдесят п'ять тисяч євро. Це зміни він виручку віз. Це у нас самі такі популярні, значить, не журналіст у нас, не вчитель, не інженер у нас популярний. У нас популярно бути суддєю, митником, прокурором. Він володів двадцятьма квартирами в місті. Одного року ще не пропрацював на митниці. Хто з вас заробив легко одну квартиру? А як на, на, на рахунок за півроку двадцять квартир? Так от я пропоную, якщо вже і вкрав, ми не можемо законодавчо. Это же не его, значит, преимущество, и не его заслуга, и не его гений. Это наша с вами недоработка. Ну, якщо вже не можемо законодавчо підвести це в правове поле і спитати, він має їх оподаткувати. Простий приклад. Умовних тисячу метрів торговельний центр. В Києві і сьогодні сто, сто, сто євро, сто доларів метр. Скільки з тисячі метрів власник отримує на місяць? сто тисяч євро за тисячу метрів. Хай собі отримає, раді Бога. Але що отримує держава? Я вам поясню. двісті гривень. Він дає це приватному підприємцю Пупкіну в оренду за одну гривню. Це торгівельний центр. Приватний підприємець вимушений платити державі двісті гривень, бо це все, що має держава. А все інше збирає кешем від орендарів. Я пропоную. До чого йти? По-перше, орендовані площі від кадастру, зробити кадастрацію. Ну, не кастрацію, а кадастрацію. Центр міста, поверховість, підвал, стеля, який район, розбити його на п'ять районів, на десять. На рівні, значить, міської ради це прийняти, щоб це було прозоро, а не чиновник вирішував. Вивесити, отак, це така розцінка. І все, має платитися такий податок. Яка власність цього майна сьогодні, якщо продавати? дві тисячі доларів за метр. Скільки це, шановні? Якщо навіть дві тисячі. Ми пам'ятаємо, рік тому на Корсуні не можна було купити менше як за десять тисяч доларів метр. Я беру дві, п'ять разів менше. Скільки тисячу метрів дає? два мільйони доларів дає на виході. Скільки я пропоную за цей відсоток взяти? двадцять тисяч доларів. Скільки це нам дасть на рік фіксованого по сьогоднішньому курсу по вісім беремо? сто шістдесят тисяч. Але ж на сьогодні ми маємо за дванадцять місяців по двісті гривень дві тисячі чотириста гривень. Я пропоную без пістолету, без галасу, крику забрати сто шістдесят тисяч. І вони є, тому що це практично менше навіть того, що він збирає за місяць. Я пропоную це забрати в дану, тому що цей же самий власник Має претензії, ну, насамперед, ближче до виборів і ближче до тих, хто займає владу, наприклад, до, до Ратушняка. Йому треба якісні дороги. Його дитина має бути в теплому садку, має бути накормлена, вулиці мають бути освітлені, все має бути окей. Він має бути захищений державою, міліцією, ес бе у, пожежниками і таке інше. А за ці двісті гривень, а скільки вимагає? А то, що його сто тисяч доларів прибутку на місяць працюють виключно на нього, наповнюють офшорні рахунки і далі трансформуються в економіку Європи, тому що вже гроші там, або в нерухомість в бізнес Європи, тому що він сюди не хоче повертати. І діти їх там вчаться. І лікують вони і колінка, валки, прищики на своїх позиціях виводять за кордоном. І народжує жінка, жінка президента за кордоном. Чи ж я так кажу? Вони ж дуже кохають, вони дуже поважають цю державу. Но навіть колінку полікувати і прища з позиції вивезти, вони їдуть за кордон. На бойлерах, на власних, безумовно. Але за наш рахунок. Вот що я пропоную. По місту Ужгороду я перевів на п'ять категорій міста, тобто від Корзу, наприклад, до промислового, значить, міста Турбази, машзаводу. Далі перевів на п'ять рівнів підвал, поверх, наприклад, одиниця коефіцієнт першого поверху, підвал беру нуль один, другий поверх беру навіть не нуль п'ять, нуль двадцять п'ять, далі тут нуль дванадцять і п'ять, тобто від двадцять п'ять половина, тут від дванадцять з половиною половина. Що виходить? Якщо це збирати у вигляді податку, ми маємо ще один бюджет міста. Тільки з цього податку на майно. Це ще не промисловість, це ще не орендовані приміщення, це, власне, тільки податок на зайве майно. Податок на майно, на, на багатство, називаємо його, тому що люди лякаються, що прийдуть однокімнатну квартиру податковувати. З автомобілем така ж сама ситуація. От в мене виявилося, що на, на